Під безкрайнім нічним небом, де зорі мерехтять, наче душі забутих предків, тягнеться тихе село біля берегів могутнього Дніпра. Жителі села шепочуть про постать, що з'являється в туманні ночі, тінь у роздертій свиті, з очима, як тліюче вугілля, і голосом, що пронизує до кісток. Називають його забутим і кажуть, що то проклятий поет, чиї слова помсти пробуджують землю з кожним повним місяцем. Одного вечора молода дівчина, Оксана, бачить у сні ту тінь. У видінні він кличе її на ім'я голосом, сповненим туги. Відчуваючи дивний потяг, вона йде до берега, незважаючи на застереження старших. Під холодним світлом місяця Оксана чує старовинні вірші, забуті рядки, що говорять про зраду, про кохання, розбите заздрістю та жорстокістю. Коли вона підходить ближче, бачить його обличчя, відблиск болю та відчаю, відгомін давніх часів. Вона розуміє, що прокляття поета прирекло його на вічні пошуки справедливості. Починає світати і, озирнувшись, Оксана бачить, як його постать тане, лишаючи на землі старий, зморшкуватий свиток. Відтоді щоночі Оксана читає його вірші, полонена давньою скорботою, а тінь поета знову блукає селом, нагадуючи людям про свою присутність. Пісня забутого давно, коли село ще тільки засновували, жив там молодий поет Степан, відомий не лише своїм талантом, а й великою, щирою любов'ю до доньки місцевого старости, Марії. Кохання їхнє було чистим, мов світанкова роса, але воно розбило серце одного знатного пана, якому староста пообіцяв руку Марії в обмін на статки і захист. Коли пан дізнався про зв'язок Степана і Марії, в ньому запалала злість. Однієї ночі він підкупив зрадливих друзів поета, які заманили Степана до темного лісу, де його побили і залишили помирати. Кажуть, що перед смертю Степан прокляв землю, яка зрадила його, і заклинав своє серце відшукати правду навіть у світі тіней. З того часу кожного повного місяця, як тільки ніч розкриває свої обійми, тінь Степана повертається до берега Дніпра. Він шукає не тільки зрадників, а й Марію, його єдине кохання, щоб, можливо, у світі тіней знайти те, що було відібрано у світі живих. А село, прокляте його словами, щороку страждає від невидимої темної руки, що лягає на ниви, сушить хліб і затьмарює життя. Люди вірять, що єдиний спосіб зняти прокляття – це знайти старі свитки з останніми віршами Степана, що несуть його біль і скорботу. Можливо, ті вірші відкриють шлях до миру і спокою для забутого поета. Тепер Оксана, що випадково знайшла один зі свитків, знає, що її обрали для розкриття страшної таємниці, і на неї чекає довгий і небезпечний шлях, щоб раз і назавжди закрити темні ворота минулого. Шлях під місяцем. Оксана знала, що її дотик до свитка поєднав її долю з забутим поетом. Старі люди шепотіли, що на околицях села є місце, де відлуння минулого живе поміж тіней. То були руїни старої церкви, забутої так само, як і історія Степана.
Колись там збиралися люди, щоб вимолювати прощення і захист від духів, але вже давно не ступала нога живої душі на ті запущені землі. Захопивши свиток і попрощавшись із рідними, Оксана вирушає під покровом ночі, коли місяць заливає долину примарним світлом. Вона крокує туманом, що вкриває землю, і здається, що сама природа навколо застигла в німоті. На підході до руїн їй чуються тихі шепоти, мов би самі стіни старої церкви розповідають свою історію. Всередині її зустрічає неспокійна тиша, але скоро вона бачить, як місяць пробивається крізь вибиті вікна і освітлює старовинний вівтар. Там лежить ще один свиток, старіший і потертіший, наче багато разів розгортали його руки, що давно стали прахом. Вона обережно розкриває його і починає читати. Це слова клятви, яку промовив Степан перед смертю, зворушливі й гіркі, вони відкривають ще глибший рівень його болю. Раптом Оксана відчуває, як подув вітру проникає крізь руїни, а позаду неї з'являється примарна постать. Це тінь самого Степана, що простягає до неї руку. Його очі палають тугою і благанням, і вона розуміє, що для звільнення його душі потрібно завершити старовинний обряд, яким забуті кохання та ненависть назавжди відпустять духа у вічний спокій. Але обряд вимагав найвищої жертви, він мав бути здійснений саме тією людиною, яка ніколи не зраджувала і чиє серце залишилось чистим. Оксана розуміє, що саме вона покликана на цей крок, адже її доторк до віршів пробудив тінь на нове життя. Тепер Оксана мусить обрати, завершити обряд і врятувати село від прокляття, прийнявши на себе біль забутого поета, чи втекти, залишивши тінь Степана блукати вічністю. Клятва крові та сліз перед Оксаною у світлі місяця постає непроста істина: звільнити дух забутого поета можна лише ціною власної чистоти та віри. Стара клятва, захована у словах, вимагає жертви, що об'єднає світ живих та мертвих, розірвавши ланцюги ненависті, які стримують дух Степана. Обряд називають клятвою крові та сліз. Зазирнувши в очі примарі, Оксана чує слабкий голос, наче подих часу: «Моя душа приречена блукати, допоки не знайдеться серце, що понесе мою печаль і біль, повернувши мені спокій. Чи готова ти?» – шепоче Степан. Вона відчуває, як її серце стискається від страху, але глибоко в душі пробуджується рішучість. Вона розуміє, що прокляття поета – це не просто помста, а крик душі, загубленої поміж світів. У відповідь, стискаючи свиток у руках, Оксана промовляє: «Я готова». Вона розгортає свиток і читає старовинні слова, що відлунюють у тиші. З кожним рядком Оксана відчуває, як невидимий тягар переходить на неї, біль, горе, невимовна туга і прокляття крові, що пролягає крізь покоління. Раптом з її очей струменіють сльози, змішуючись з землею біля ніг, і вона промовляє останні слова обряду, приносячи свою чистоту на жертовний вівтар. Тінь Степана починає розчинятися, а його очі вперше за всі роки осяяні спокоєм.
У темному шепоті він каже: «Дякую тобі, доню чистої душі. Ти зняла моє прокляття. Спочивай у мирі». З останніми словами дух повільно зникає, розчиняючись у світлі місяця. Оксана залишається одна, але з відчуттям полегшення, ніби минулі гріхи, що стримували душу поета, покинули це місце разом із ним. І коли перші промені сонця пробиваються над горизонтом, вона бачить, як туман, що довгий час застилав село, починає розсіюватися, відкриваючи ясне небо. Люди з села, почувши про подвиг Оксани, тепер збираються на місці старої церкви. Вони приносять квіти і лампадки, вшановуючи пам'ять поета, що знайшов спокій. Відтепер кожен рік у день його смерті вони згадуватимуть його трагічну історію, що завершилася завдяки відвазі однієї дівчини. Оксана ж, відчувши на собі важку ціну жертви, розуміє, її життя назавжди змінене, і тягар пам'яті поета тепер буде її особистою історією. Вона повертається додому з мудрістю, яку рідко хто зможе збагнути, пам'яттю про давню любов, зраду і силу чистої душі, здатної перемогти навіть смерть.